А я ж казав, українська корупція заробляння не лише на великому будівництві, а зараз і на будівництві. Укріплень або захисних фортифікаційних укріплень на об'єкти критичної інфраструктури, які дійсно не побудували і не побудував ні наєм, ні Кубраков, та ще й Тимошенка, як пише Таймс, почав на цьому заробляти. Коли такі серйозні видання, як Таймс, пишуть про українську корупцію, це не просто десь баба бабаба сказала або на заборі написано, це серйозний закид. Нашій з вами владі, і це серйозний сигнал від міжнародного співтовариства, тому що вони більше дивитися на українську корупцію, яку сьогодні започатковує, впроваджує, організовує, забезпечує українська влада. Дивитися більше не будуть. Це сигнал про те, що за кордоном чітко бачать, хто на чому вкрав. Вже не чекаючи, коли завершиться війна, і де це буде видно, або де це зможуть показати, вони сьогодні вже говорять про те, що представники української влади заробляли в лапках, а фактично крали ваші гроші і нічого не зробили для того, щоб ви ваші діти, ваші родини сьогодні були зі світлом. Тому сьогодні також йдуть вимкнення. Також йдуть аварійне вімкнення, і, на жаль, я думаю, ситуація плюс-мінус в подальшому буде така. Але це абсолютно не бентежить наших корупціонерів. Вони й далі будуть намагатися вкрасти останнє з ваших кишень.